Добрий день, шановні студенти! Я вітаю вас з вступом до Бахмутського педагогічного фахового коледжу. Ми з вами присутні на занятті з педагогіки. Я викладач педагогіки Максименко Олена Володимирівна. Ми вивчати нашу науку будемо протягом двох років на сто одинадцять і двісті одинадцять, двісті групах, сто і двісті групах. Значить, що нам треба для вивчення цього предмету? Що таке педагогіка? Педагогіка – це наука про виховання і освіту людини. У нас буде присвячена ціла тема цій, ці, цим поняттям. Ми розглянемо з вами конкретно їх. А сьогодні подивимось, що у нас є для того, щоб вивчити нашу науку. По-перше за все, я створила вам конспекти, презентації і відеолекції з предмету, які ви можете переглядати в зручний для вас час. Педагогіку ми будемо вчити два часа на тиждень, тобто зустрічатися кожного тижня, і будуть завдання практичні, які ви повинні будете виконувати, виконувати і відправляти мені на перевірку. Педагогіка – це головна наука в системі педагогічних наук. Вона стосується форм, методів, прийомів навчання дітей. Тому буде багато понять, буде багато різних е, таких термінів, які треба записати в звичайний зошит. І зошит це ваш буде з педагогіки. Це допоможе вам краще освоїти нашу науку. Тема сьогоднішнього нашого уроку вступна, сучасний вчитель закладу загальної середньої освіти, особливості його професії. Ми з вами зупинимося на професії, історії її виникнення, на функціях вчителя, якостях і на педагогічних вміннях вчителя. Учитель-вихователь – це професія дуже давня. Педагог – це слово виникло від грецької пайдахос, паїс – дитина, ахо – веду.
В давньому світі найкращих рабів призначали дітоводами. Вони водили дітей до школи на навчання. Така честь їм була оказана. Потім це питання а, окремо розглядатися стало окремо, і педагоги стали навчати дітей. Педагогами стали називати людей, які навчають дітей. Тому в Вавилоні, в Єгипті, в Асирії педагоги були жерці, тому що вони були самі освічені. В Греції педагогами були вільнонаймані, філософи і поети. В Київській Русі педагогів називали майстрами. Педагог виконує ведучу роль у формуванні особистості і становленні української державності, тому що він, поперш за все, відповідає за соціальну зрілість вихованців, забезпечує умови для створення інтелектуальних цінностей кожної людини. Тому педагог, учитель – це творець духовної сутності людини. Дуже велике значення професії педагога приділяли філософи і давні вчені, засновники педагогічної науки. науки. Так, Ян Амос Коменський, засновник педагогічної науки, в сімнадцятому столітті визначив, що людина є найдосконалішим творінням, чудесним мікрокосмосом, а школа – майстернею гуманності. Костянтин Дмитрович Ушинський натякав, якщо педагогіка хоче виховати людину у всіх відношеннях, то вона повинна насамперед пізнати її у всіх відношеннях. Антон Семенович Макаренко в двадцяті роки минулого століття а, казав, що вихованець запам'ятовує на все життя не стільки зміст того, що говорив педагог на уроці в лекції, а скільки моральне духовне багатство цього педагога, тобто його відношення до дітей. А вже крізь призму цього відношення дитина любить предмет. Тобто любов дитини до предмету починається з любові і поваги до вчителя. Василь Сухомлинський натякав, що праці вчителя ні з, ні з чим не можна ні порівняти, ні зіставити. Бо ткач через годину бачить про це плоди своєї роботи, сталевар через кілька годин радіє з вогненого потоку металу, хлібороб сіяч через кілька місяців милується колосками, жменями зерна, а педагогу треба роки, щоб тільки-тільки побачити ледве своє творіння, те, що ледве-ледве позначається, і те, що ти замислив. Зверніть увагу на функції учителя. Це виховна функція. Вчитель здійснює цілеспрямований вплив на особистість з метою створення оптимальних услов для умов для всебічного і гармонійного розвитку. Навчальна функція організує учнів з метою володіння знаннями, вміннями і навичками. Це організаторська функція. Організує дитячий колектив, цілеспрямоване керівництво різними видами діяльності. Оберігаюча. Учитель оберігає учня від тлетворного впливу середовища. Далі інформуюча функція поширює педагогічні знання серед батьків і різних верств населення. Педагогічні якості, яких ми не можемо обминути, і вони повинні бути кожного із нас. Це перш за все любов до дітей, почуття національної гідності, всебічний розвиток. Це чесність, совісність, справедливість, об'єктивність, витримка, стриманість, терпеливість. Педагог повинен мати творчий склад ума, чуйне і гуманне ставлення до дітей, оптимізм і любов до життя. Він повинен мати організаторські здібності, повинен бути тактовним, принциповним і вимогливим. Педагогічні вміння учителя – це конструктивні. Він повинен, повинен вміти планувати свою роботу, добирати найбільш ефективні методи, форми роботи. Він повинен мати комунікативні здібності, вміти спілкуватися з учнями, їх батьками, з вчителями, з адміністрацією. Повинен вміти, мати організаторські вміння, організовувати і керувати дитячим колективом в різних видах діяльності. І дидактичні вміння. Вміння цікаво і правильно, зрозуміло викладати матеріал. Перцептивні вміння – це вміння проникати у внутрішній світ дитини, розуміти дитину. Сугестивні вміння – це безпосередньо впливати на дитину.
Пізнавальні вміння. Вивчати учнів, вивчати новинки психолого-педагогічної літератури, щоб використовувати в своїй роботі. Прикладні вміння повинен вміти робити все своїми руками. Це навички творчого характеру. Малювати, танцювати, співати, грати на музичних інструментах, вишивати, ліпити, ну, моделювати. Тобто все, що люблять діти, все повинен вміти педагог. І вміння в галузі педагогічної техніки. Це зовнішній вигляд, це наш одяг, це наша постать, це міміка, пантоміміка, це володіння голосом, темпом, ритмом голосу, це вміння ходити, вміння стояти, це володіти навичками.